З початком повномасштабного вторгнення Росії українські сини та доньки пішли захищати рідну землю. Кожного вдома чекають рідні та близькі. За кожного лунає молитва з вуст матері. Та не всі повертаються до рідної оселі, а материнське серце не зупиняється чекати.
Втрата ця дуже велика, незрівнянна ні з чим. І нам дуже важко переживати це все. Ми не можемо привикнути, що його немає. І ми кожен день чекаємо, виглядаємо його звідусіль, але немає.
Вадим Макуха загинув у липні під Бахмутом. З того часу його рідні втратили частинку життя. Ворог безжалісно забрав життя молодого кулеметника. Так само жорстоко він розлучив подружжя Лавренчуків із своїм сином. Віктор Лавренчук загинув, захищаючи Донецький аеропорт у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Для батьків він завжди залишиться тим сміливим, веселим та чуйним хлопцем.
Завжди старався допомагати нам, жив з нами і
Все бачив, він наперед бачив лучше нас. Все знав. Як і в державі все, як і вдома, де що бачив, де щось ми не замітили, допомогти, помагав.
старався
Хороша дитина була. Всі, четверо, всі хороші.
працьовитий.
Ну він якийсь домашній, він якось додому. Мене дуже так понімав, розумів.
Ну,
Напередодні Дня матері у Сухополов'янській громаді відбулась зустріч вшанування матерів героїв. Кожна з них виховала сміливу та відважну дитину, яка стала на захист нашої країни.
Сьогодні вся громада висловлює слова великої безмежної вдячності вам і низько вклоняється. Вся наша Сухополов'янська сільська громада. Ми в неоплатному боргу перед вами, всі, вся наша держава,
Жорстока та цинічна війна позбавила родини найдорожчого – власних дітей. На зустріч були запрошені сім'ї Сергія Безгубченка, Віктора Лавренчука, Анатолія Потієнка, Ангеліни Євдокімової, Богдана Назаренка, Ярослава Кравченка, Івана Мащенка, Вадима Макухи, Сергія Лозового, Олександра Васильєва, Сергія Коробейника, Олександра Сердюка, Івана Терещенка та Сергія Остапенка.
завдяки яким, завдяки їх мужності та звитязі ми сьогодні з вами маємо можливість зустрітись тут. У нас не стріляють, у нас тут немає окупації, ми маємо відносний мир, маємо можливість жити та працювати. І це все завдяки нашим хлопцям, вашим синам та донькам.
Голова Сухополов'янської О Т Г подякував сім'ям героїв. Він запевнив, що громада – це їх надійний тил та підтримка у складний час.
Ваші сини, щоб їм було Царство Небесне, що вони всі сьогодні в небесному воїнстві захищають і оберігають нас, нашу неньку Україну.
Я хочу запевнити вас в тому, що наша Сухополов'янська об'єднана громада буде робити все від нас належне, щоб вас підтримувати і піклуватися про наші родини, наших загиблих хлопців та дівчат. В цьому можете бути певні. Слава Україні!